Так, сьогодні поговоримо продовження теми еміграції в США. Ну, я свою теорію висунув. Є емігранти легальні, є емігранти нелегальні. Вона трошки відрізняється від того, як це трактують інші. От. Але крім цього, є, можна поділити ще мігрантів на тих, які підготовлені і не підготовлені. Ці дві категорії, чи, чи дві підстави, легальні і нелегальні, підготовлені і не підготовлені, вони взагалі між собою перемежовуються. Як правило, легальні іммігранти — це ті, давайте подивимося, який будиночок цікавий. Дивіться, який великий, хороший, яка машинка велика, хороша. Ну. І дерева теж хороші. Так от, легальні мігранти, як правило, підготовлені, а нелегальні емігранти не підготовлені до життя в США. Ну і звідси нелегальні емігранти починають жалітися на те, що тут все погано, що важко вжитись, пристосуватись, що їх вважають за другий сорт. От. Але ну, тут, мабуть, невідомо що. Старенька машинка, до речі, стоїть, Chevrolet. От. А тут така велика машинка стоїть, Рем, та ще з таким причепом, типа ар ві, чи як він там називається, для відпочинку, туристичного відпочинку, скажімо так. Монтана. Випуск двадцятирічного, двадцятирічної відсвяткування, скажімо так. Ну, хороший, да. Можна було б в такому будиночку пожити. Ну, от знову ж таки, можу з вас за, можу вам повідомити, що оці всі будинки, які ми бачимо, в основному проживають емігранти. Це відносно новий мікрорайон чи район, тут достатньо жилих будинків. І от вони всі емігранти або immigrant в США. Так що казати, що immigrant погано живуть, це неправда. Так от, повертаючись, тут живуть, скажімо, зараз ми спробуємо пройти, щоб нас не задавили Infiniti. Сьогодні час, завтра вірніше, на цій вулиці час вивозу мусору, а тому вже всі люди приготувались, вивозити, вивезли свої баки з мусором. От бачите, які будинки, в яких живуть емігранти в США. До речі, в цьому районі багато іспаномовних, ну, мабуть, мексиканців і азіатського е, вихідців з, з Азії. Тобто китайці. Ох, скільки на, нарізали дерев. Багато. Да. Ось так добре оформлені кущі. Підрізані так красиво. Вони так ростуть досить густо. Ну, знову ж таки, ось тут виставка мусорних баків, які будуть вранці вивозити мусор, забирати. Ну так от, ці мігранти, які тут живуть, були підготовлені. Тобто вони знали, куди їдуть, для чого їдуть. Ну це всі знають, навіть не підготовлені, але вони знали, що їм треба підготуватися. От. Ну, скажімо так, мексиканцям трошки легше тут, в Каліфорнії. Вони можуть не знати англійську мову, тому що тут друга мова іспанська, на якій мексиканці розмовляють. І навіть в державних установах все дублюється іспанською мовою. Скажімо, надписи на, на дверях, є exit, є там что-то солидата как-то, end, end, і є іспанською мовою, все інше. Тобто мексиканець, який не знає англійську мову, а знає іспанську, він може спокійно тут жити без знання англійської мови. Майже все дублюється іспанською і дуже багато хто розмовляє на іспанській. Знову ж таки, оце от табличка. От. О, подивіться, скільки тут всього.
Отже, підготовлений — це той, що знає, що він їде не в гості до дяді мільйонера і буде жити в нього. А, а та людина, яка знає, що чим займатися буде професія не різноробочого, не на мувінгу, як всі невдахи immigrant розказують, чи розвозити там їжу, як, де там Uber Eats, там Dash, не пам'ятаю як, бот чи що там, і таке інше. А вже більш конкретна професія. Професії, до речі, тут, ну якщо ми відкидуємо з, з вищою освітою, професій тут, до речі, дуже багато. Починаючи там електрики, ну ті ж будівельники, але не просто різноробочими йти, а вже з якоюсь спеціальністю. До маса всіх інших. Дуже багато професій, які можна знайти і працювати, і зразу на нормальну зарплату. Якщо говорити про зарплату, то, звісно, якщо знаходишся в США офіційно, от, то, от, до речі, виставили, бачите, виставили там е, столик із стульчиком. Давай стульчик, може, подивимося. Сходимо, а? М. Хтось добирає вже цей. Давай сходимо, подивимося. Дивіться. Оце можна безкоштовно забрати. О! О, який важкий! Але в машину в нашу влізе. Ну що, заберемо цей столик? Він мені сподобався.
Да, симпатичний столик.
І стульчик непоганий. Ну, стульчик, правда, бачив кращі часи свої, але теж достатньо крепенький. Як думаєш, коли, поки ми сходимо за машиною, його не заберуть? Ну, стульчик то таке, може заберуть, а мені. А тут ми можемо письмовий столик нам залишиться.
Подиви, які лампи.
Да і ще книжки які.
Ага.
От, бачите? Так що можна навіть безкоштовно все отримати.
Детектив.
Детектив, да. Детективи я люблю читати. Навіть англійською. От. От вам підготовлені, підготовлені, а не пері.
Детективні книжки. А це детективи.
А не пері, все пише детективи, та ти дивись.
Слухай, ти там так багато детективів не бери. Хто ж.
Ні, я показую.
А, ти показуєш? Ну, давай подивимося детективи які. Ось. Але мене цікавить не детективи, а більше столик. Слухай, давай вернемося, візьмемо столик цей. А потім продовжимо розказувати це. Як, беремо? Точно? Стій, я зараз приїду. Якщо хтось вийде, скажи, що ми столик заберемо, добре?